Ах ти наволоч, тварюка, сволота безрука! Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу!
Її акторське амплуа на довгий час закріпило за нею тавро зверхньої та холодної красуні.
Мені здається, я головна країни.
Але, здається, нещодавно Ксенія Мішина відтаяла. І уявіть собі, це сталося після зустрічі з її головним кривдником. Загалом всі злети та падіння, якими сповнене її життя, зробили дівчину.
Я дуже емпатична, дуже чуттєва, в мене дуже чуттєвий внутрішній склад. І мені іноді буває складно зі своїми емоціями.
І вона точно знає свою головну роль.
Ксенія Мішина – це, перш за все, мама, акторка та жінка.
А віднедавна ще й ведуча. Відтепер Ксенія Мішина розкриває свої таланти перед глядачами телеканалу ТЕТ.
Це другий рівень, другий рівень.
Опа! Перший кон треба. А ти думаєш, як ми кастинги на холостячку пройшли?
Оце діло.
А головне, перевіряє, як зірки знають нашу Україну.
А ми з тобою починаємо іспит.
Вимикайте камери.
Мало хто знає, та нова професія теж стала для Ксенії ще тим іспитом.
Ну, по-перше, імпровізація. Треба імпровізувати українською мовою. Ти телеведуча, ти експерт, ти обличчя. В моїй свідомості ти не маєш права на помилку взагалі.
Це вона зрозуміла ще у студентстві.
Я настільки могла хвилюватися, що я не могла навіть посміхатися, там мене тіки якісь нервові були. Настільки мене сковувала камера і сковував режисер, я настільки боялася забути слова там і щось не відіграти, що я була така, знаєте, прям дерев'яна.
Тоді дівчина розуміла, вона будь-що мусить пропрацювати ці внутрішні зажими, бо часу для розгону в неї було не так багато. Мало хто знає, та акторська освіта не перша у Мішиної. Вона народилася в Севастополі у звичайній родині. Мама бухгалтерка, тато програміст. Коли Ксенія була школяркою, батько пішов із родини, тому мати змалку вчила дівчинку розраховувати на власні сили і прагнути стабільності. І цією стабільністю, за версією найріднішої, був економічний факультет.
Мені теж говорили: слухай, ось в тебе економічна освіта, підеш до банку працювати, в тебе завжди буде якась стандартна зарплатня, але мене це не влаштовувало взагалі.
Але піти проти волі мами тоді 17-річна Ксюша так і не змогла, тому таки здобула освіту економіста. Та щастя вона їй не принесла.
У мене були панічні атаки, в мене були такі стани, я не могла стати з ліжка. І це тому, що я відмовлялась від своїх бажань.
Вони б могли ніколи не здійснитись, якби не підтримка її бабусі. Про це вона розказала в інтерв'ю «Каравану історій».
Сказала батькам, що поїду і вступатиму до університету Карпенка Карого, але виявилося, що на бюджет не потрапити, якщо вже є перша освіта.
З оплатою навчання мені допомогла бабуся, і моя мрія здійснилася.
Спершу все було мов у казці: насолода від постійних репетицій, творчі однодумці поруч, які погоджувались на будь-які авантюри. Про це вони пригадували на танцях з зірками. Ксюха, це ми твої кращі друзі. Вітаха!
І Свєтка.
Тільки що згадали, як ходили у метро і співали пісні.
По вагону і збирали гроші.
Від безгрошів'я Ксюшу тоді рятував і її старший на 10 років обранець Олександр. Закохані жили разом, а одного дня дівчина дізналась, що вагітна. Та коханий цій новині не зрадів, навпаки, почав дорікати та принижувати.
Він злякався. Все це дуже жахливо. Ну ти ж не можеш жити з людиною, від якої тебе нудить. З аб'юзером, просто з людиною максимально непорядною. Я не можу так. Ну тобто я здохну. Як особистість, жінка, мати.
Тому Ксенія пішла від чоловіка. У 22 вона самотня, вагітна і морально знищена, ухвалила надскладне для себе рішення.
Трагедійний момент був в тому, що я пішла з університету.
І повернулась у рідний Севастополь до мами. Здається, мрія стати акторкою так і залишилась би нездійсненною. 2012-го Ксенія народила здорового та красивого синочка Платона. Батько ж дитини вже тоді зник з їхнього життя.
До сих пір йдуть по новій пошті мені ванночка та візочок. Ну тобто, взагалі, людина ніколи не допомагала. Ніколи.
Молода матуся самотужки виховувала первістка і тоді не цуралася жодної роботи. Вона працювала офіціанткою, аніматоркою і навіть рієлторкою.
Було важко фінансово, дуже важко. Працювала, де тільки не працювала.
Та весь цей час її знову тягнуло до Києва. Тому, коли Платончику виповнилося 3 роки, вона почала залишати його на бабусю, поновила навчання і пішла по кастингах.
Скільки відмов я чула, ви навіть не уявляєте. Скільки разів мені говорили, що я взагалі не акторка, а модель якась. Знаєте, таке відношення відразу до тебе було: ну, ти така красива прийшла, давай покажи, що ти вмієш. Я прийду, поплачу, але я буду це продовжувати робити. Я повинна довести всьому світу, що я можу.
І вона таки змогла. Після низки епізодичних ролей у 2016-му режисер Любомир Левицький затверджує Ксенію на головну жіночу роль у фільмі «Селфі-паті», де молода матуся грає підлітка.
Тату, навіщо ти мені постійно дзвониш? Я вже доросла, не треба.
За 3 роки гри в різних серіалах Мішина таки виросла, і її нарешті затверджують на роль, яка змінює її професійне життя.
Треба було тобі ще й руки відрубати, щоб знала, як скарги писати. Закопуй.
Ксенія настільки майстерно перевтілилась у жорстоку поміщицю Лідію Шефер у телесеріалі «Кріпосна», що її ще довго сприйматимуть як її персонажа. Мішина зізнається, так потрапити в персонаж їй допомогла і зовнішність.
2020-го в 30 красуня нарешті вирішила знову спробувати щастя в коханні і стала першою холостячкою країни. Реаліті подарувало їй стосунки з переможцем проєкту, гумористом Олександром Еллертом. Поряд із ним акторка сяяла від щастя, а прихильники все чекали, що ось-ось відбудеться весілля. Та ніхто навіть не здогадувався, що вдома ідеальна пара частенько сварилась. Зрештою, це виснажило і Мішину, і Еллерта. Вони поставили у своїй історії остаточну крапку.
Я не розуміла свого стану. Можливо, тому що я не розуміла себе, мені не вистачало впевненості, знань. Але знаєте що, я ніколи ні про що не жалкую.
Головний урок, який Ксенія винесла для себе – виносити стосунки на загал не її, тому зараз особисте життя не афішує. Ви здивуєтесь, та красуня, яка для багатьох є ідеалом, тривалий час не подобалась собі у дзеркалі. Тому наважилась на зміни у своїй фігурі та раціоні. За 4 місяці вона досягла приголомшливих результатів. Сувора дисципліна – тепер звичний спосіб життя Ксенії. Ранні підйоми, здорове харчування, водний баланс, щоденні медитації. Вона працює не тільки над своїм тілом, а й над думками.
Я зрозуміла, що тіло, за яким я так сильно гналася, відійшло на другий план і з'явилася мета очищення своєї свідомості і розуміння, що таке справжня любов до себе.
А любов до себе акторка виявляє у непередбачуваних покупках. Вона зізнається, що може легко спустити чималеньку суму на обновки.
Я дуже люблю зайти в магазин і подарувати собі якусь там дорогу річ.
Не шкодує Ксенія грошей і на догляд за собою. В її розкладі постійні візити до косметологів і окрема стаття витрат на волосся. Так, заради нього акторка навіть відкрила власний магазин.
Це моя просто нірвана, це моя така особиста історія, це мій скарб.
Також окрема історія харчування. На столі тільки корисні та збалансовані продукти. А своїм підписникам в інстаграмі зірка транслює, які страви з них можна приготувати. До речі, синочку Платону зірка готує окремо, але теж здорову їжу.
Я виховую сина сама, і наскільки мені зараз вистачає мудрості, я намагаюся все це вкласти розмовами, своїм особистим прикладом, щоб він бачив модель поведінки, модель існування, модель створення власного життя. Ну, тобто, щоб він розумів, що все в його руках.
А нещодавно в житті хлопчика з'явився його рідний батько.
Він познайомився, але хто я така, щоб не дозволити познайомитись з батьком, ну, Я познайомила, але дитина сама зробила висновки від того маленького часу, який вони разом проводили.
Тоді і мама, і 11-річний син зрозуміли, що чоловікові потрібен не Платон, а успішна Ксенія. Вона, в свою чергу, подивилась у вічі своєму кривднику і пробачила його.
Ми зустрічались, але я знову помахала ручкою і сказала, що більше ніколи не було, тому що людина не змінилася.
Ксенія Мішина не боїться нових викликів долі і готова переносити всі пережиті перипетії у власний акторський досвід.
Мені здається, перші свої 30 років я просто прожила, ну, така драма квін, ну просто з великою кількістю помилок, трагедій якихось там особистих. Що зараз я ось така, я розумію, що це такий скарб для мене, як для акторки. Я пишаюся, чесно, я пишаюся своїми здобутками, я пишаюся своїми перемогами, своїм шляхом, і я продовжую це робити.
Не пропустіть далі, чому сексапільність не допомогла Памелі Андерсон побудувати міцне кохання, що стало її розрадою після 6 невдалих шлюбів.
Ти мусиш бути сміливою і працювати з тим, що маєш.